Вітаю! Я Юрій Заярний, фінансовий директор, консультант з фінансів для малого та середнього бізнесу, викладач фінансів у бізнес-школі УКУ. Я маю двадцять три роки практичного досвіду роботи в міжнародних компаніях та успішної співпраці з українськими підприємцями. Роль фінансів часто недооцінюють, особливо на початкових стадіях бізнесу. Тому у цьому відео я буду фокусуватись на тому, як підприємцям не допустити найбільш поширених помилок. Перша помилка – це відсутність фінансового обліку. Вести свої витрати в таблиці Excel – це точно краще, ніж не вести взагалі. Але я раджу з самого початку вести облік правильно. Для цього потрібно вести одразу три основні звіти: пі ен ел – звіт про прибутки та збитки, баланс та cash flow – звіт про рух грошових коштів. Ви маєте робити це самостійно, поки компанія не може собі дозволити мати фінансиста. Ми обговоримо деякі принципи формування цих звітів, але основна порада – інвестуйте в свою освіту. Бо навіть короткий курс з основ фінансів дозволить вести ці три звіти на базовому рівні самостійно та досить успішно. Отже, поговоримо коротко про кожен із звітів. пі ен ел – звіт про прибутки і збитки. пі ен ел показує різницю між отриманим доходом та понесеними витратами за певний період часу. Простіше кажучи, це таблиця, яка складається з двох основних блоків – доходи і витрати. Після рознесення всіх статей доходів і витрат можна реально визначити прибутковість або збитковість бізнесу. У дохідній частині відображені всі операції, які призводять до збільшення економічної вигоди. Вони розписані за статтями доходів, наприклад, за видами діяльності, за групами товарів, по взаємодії з контрагентами тощо. Переходимо до видаткової частини. Вона так само ділиться на групи за типами витрат, таких як заробітна плата, оренда, закупівля витратних матеріалів або інші витрати. Дуже важливо поділити витрати на постійні і змінні і відокремлювати операційні витрати від неопераційних. Отже, основна класифікація статей пі ен ел наступна. Собівартість, або в основному це змінні витрати, операційні витрати, які здебільшого постійні за своєю суттю, неопераційні витрати, відсотки по кредитах тощо, і податки на прибуток. І важливо, що ця стаття не включає пе де ве, бо це транзитний податок, тому він не повинен бути частиною пі ен ел по принципу вза-, нарахування взагалі. Постійні витрати – це витрати, які не змінюються із зміною обсягу виробництва. Тобто вони залежать від часу, а не від обсягу. Класичні приклади – оренда, зарплата бухгалтера тощо.
Змінні витрати – це витрати, які безпосередньо залежать від обсягів виробництва і реалізації. Це витрати на сировину, матеріали, паливо, транспортні послуги, виробничий персонал і так далі. Розуміння постійних витрат дозволить вам розрахувати точку беззбитковості, тобто такий обсяг виробництва та продажу, при якому компенсуються змінні та постійні витрати періоду. Простими словами, наші доходи в такому випадку будуть дорівнювати нашим витратам, тобто немає ні прибутку, ані збитків. Це індикатор, нижче якого компанія не повинна опускатися, бо це призведе до збитків. Порахувати точку беззбитковості дуже просто, якщо знаєш постійні і змінні витрати та розумієш, скільки валового або маржинального прибутку приносить кожна одиниця продукції або послуг. Точка беззбитковості – це співвідношення суми постійних витрат в абсолютному значенні до маржинального прибутку з кожної одиниці. Наприклад, наші постійні витрати дорівнюють сто тисяч гривень на місяць. Також ми знаємо, що середня ціна продажу нашої продукції тисяча гривень за одиницю, а змінні витрати, по суті собівартість виробництва, шістсот гривень за одиницю. Отже, маржинальний прибуток з одиниці буде чотириста гривень. Ділимо загальну суму постійних витрат на цей прибуток, тобто сто тисяч гривень на чотириста, отримуємо показник у двісті п'ятдесят одиниць продукції. Це і є мінімальний рівень продажу, який наш бізнес повинен мати, щоб бути на плаву. Під час кризи компанії завжди починають з оптимізації саме постійних витрат. І це має сенс, тому що порізати змінні витрати – це не так вже й легко, і це точно займе більше часу. Також можна замислитись над тим, щоб у період економічного спаду перевести частину витрат з постійних у змінні. Наприклад, частину зарплат прив'язати до рівня продажу, хоча б тимчасово. Вести облік пі ен ел потрібно за принципом нарахувань, і ми проговоримо про це трохи пізніше. А зараз переходимо до наступного звіту. Cash flow – звіт про рух грошових коштів. Цей звіт показує рух грошових коштів, котрий виникає в процесі здійснення діяльності підприємства за певний період часу. Грошові потоки рекомендують розподіляти по трьох напрямках діяльності: операційна, фінансова та інвестиційна діяльність. Це спрощує аналіз фінансового стану компанії, дозволяє максимально синхронізувати витрати і надходження коштів та сформувати фінансовий запас і запобігти дефіциту коштів, або навіть уникнути банкрутства компанії. Основний інструмент для короткострокового планування грошових коштів – це платіжний календар. І я раджу всім його мати та оновлювати щотижня. Мета платіжного календаря – бачити динаміку надходжень і вибуття грошових коштів і бути готовими до будь-яких фінансових колапсів і несподіванок. Календар складають на основі банківських виписок та інших документів про рух коштів та за певною класифікацією в залежності від потреб бізнесу. Зазвичай максимальним горизонтом планування платіжного календаря є місяць, але його можна коригувати щодня та кожного тижня перевіряти точність прогнозів. Може виникнути запитання, а навіщо ввести ще й окремий звіт про грошові потоки, якщо в пі ен ел ми можемо побачити те ж саме, тим паче назви багатьох елементів у звітах збігаються. Ну, не зовсім так. Звіт про прибутки та збитки треба вести по принципу нарахування, і він не завжди збігається з грошовими потоками. В деяких випадках, якщо у вас проста бізнес-модель, наприклад, сервісний бізнес без особливих інвестицій в основні засоби, матеріали та немає заборгованості від клієнтів, достатньо вести просто облік грошових коштів та таким чином мати приблизну уяву, що відбувається в бізнесі. Але в більшості компаній критично розділяти звіт про прибутки та збитки пі ен ел, зроблений за методом нарахувань, та грошові потоки, звіт про cash flow, зроблений за касовим методом. пі ен ел заповнюємо за методом нарахувань. Тобто цей звіт не прив'язаний до надходження коштів, а прив'язаний до моменту визнання доходу або витрати. Щоб краще зрозуміти відмінності в методах, розглянемо ситуацію, коли в нас надійшли гроші на банківський рахунок, як передплата за товар. Цю операцію ми відобразимо в cash flow в розділі надходження, а ось в пі ен ел ми нічого не відобразимо. Далі ми відвантажуємо товар, тепер ми відображуємо дохід у пі ен ел і собівартість цього відвантаження. А також ми можемо порахувати маржу по цій операції. А в cash flow нічого не відобразимо, тому що руху грошей не було. Важливо в такому випадку розуміти, що в реальному житті між цими двома подіями час може вимірюватись як днями, так і місяцями. Все залежить від специфіки діяльності підприємства. Наприклад, передплата за товар надійшла в січні, а ось прибуток від угоди змогли підрахувати тільки в березні, коли відвантажили товар. І у нас сформувалась його собівартість. У підсумку, в січні у нас на розрахунковому рахунку є гроші, це надійшла передплата, і по cash flow все чудово, але в пі ен ел прибутку немає. Він там з'явиться тільки в березні, коли в cash flow вже не буде надходжень. Ще один приклад – це купівля основних засобів або довгострокових активів. Ми не визнаємо всю суму як витрату в момент оплати, але рівномірно розподіляємо частину вартості активу в пі ен ел впродовж певного часу, зазвичай на декілька років. Це є амортизація, процес поступового перенесення вартості основних засобів на продукт, що виготовляється з їх допомогою. Отже, основні різниці між пі ен ел і cash flow наступні.
Визнання доходів, визнання витрат, купівля основних засобів. Баланс. Баланс – це звіт про фінансовий стан підприємства на певну дату, який показує у грошовому еквіваленті його господарські засоби, активи та джерела їхнього утворення, зобов'язання і власний капітал. Це як фото вашого бізнесу у певний момент, де зліва у звіті це все, що ви маєте в бізнесі, а в правій частині звідки ви взяли гроші, щоб все це купити. Активи поділяються на оборотні, або ті, які можна перетворити в гроші найшвидше. Оборотними активами є грошові кошти або їхні еквіваленти, запаси, сировина, готова продукція, дебіторська заборгованість, заборгованість від наших клієнтів. До необоротних активів відносять основні засоби, нематеріальні активи та інші довгострокові інвестиції. З іншої сторони балансу ми також бачимо розподіл зобов'язань на короткострокові, кредиторська заборгованість, позики та довгострокові. Також власник бачить структуру свого капіталу, скільки було внесено через вливання в статутний капітал компанії та скільки компанія заробила або втратила з початку існування. Розуміння балансу та його структури дозволяє оцінити свій фінансовий стан, потенційні ризики ліквідності або навіть банкрутства та в цілому ефективність використання активів. Багато вважають, що маючи такі тільки звіти, як пі ен ел та cash flow, ви отримуєте повну картину про стан справ в бізнесі. Так, це повна картина про рух справ. А ось про залишки від цих рухів інформації недостатньо. І баланс – це певний підсумок на певну дату, коли все завмерло і коли ми підрахували, що ж у нас залишилось. Тому, щоб дійсно розуміти, яке фінансове становище підприємства, необхідно мати та розуміти всі три основні звіти. Це дозволяє аналізувати реальну прибутковість бізнесу, уникнути касових розривів та забезпечує основу для планування бізнесу і залучення інвесторів або партнерів в майбутньому. Під час кризи розуміння грошових потоків стає більш пріоритетним у порівнянні з іншими звітами. До системного покращення показників пі ен ел можна повернутись, коли будуть кращі часи. А саме cash flow допомагає вижити. Ще одна поширена помилка – не розділяти персональні фінанси та фінанси компанії. Найгірший ворог бізнесу – це його власник. Так інколи жартують фінансисти, та й самі власники також. Змішування з персональними фінансами може приводити до проблем з ліквідністю в бізнесі, Неможливості планувати та контролювати витрати компанії. Мати гроші на банківському рахунку або в касі – це ще не значить, що ці гроші власник може виводити в будь-який час. Як ми обговорили раніше, наявність грошей в касі ще не означає, що бізнес заробив реальний прибуток на цій операції. Водночас бізнес повинен платити власникові ринкові зарплати, якщо той реально виконує функції генерального або операційного директора. Також власник має право на отримання, наприклад, оплату за оренду бізнесом власного приміщення або автомобіля, якщо їх використовують для бізнесових потреб. Також власник, звичайно, має право отримувати дивіденди від бізнесу. Але бажано, щоб цей процес був передбачуваний, запланований заздалегідь, та виплата відбувалася після реального розрахунку прибутку та наявності позитивного грошового потоку в бізнесі. Ще одна помилка – це відсутність фінансового плану. В умовах невизначеності, особливо зараз, неможливо бути впевненим, що буде навіть наступного тижня. Але чи означає це, що не треба планувати взагалі? Зовсім ні. Навпаки, планування набуває набагато більшої цінності в умовах невизначеності або кризи. Короткострокове планування обов'язково для уникнення касових розривів. І тут у пригоді стає такий інструмент, як платіжний календар. Більш довгострокове планування дуже важливо, якщо ви хочете залучити фінансування або просто зростати прибутково та бути готовими до наступних криз. Цінність фінансового плану в тому, щоб задокументувати припущення, які потім складаються в бізнес-план, котрий приносить гроші власникові бізнесу. Ще однією поширеною помилкою є побудова занадто оптимістичного прогнозу, без детального врахування зовнішніх факторів, макроекономічних показників, таких як інфляція тощо, або внутрішніх обмежень в ресурсах. Щоб цього уникнути, рекомендую створювати декілька сценаріїв прогнозів та планів: оптимістичний, песимістичний і базовий. Та завжди мати резерв для непередбачуваних витрат. Зазвичай це десять відсотків від витрат, але зараз під час кризи я б рекомендував підвищити цей рівень до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Наостанок підсумуємо. Навіть на початкових стадіях бізнесу не забувайте про фінансовий облік, а саме ведення трьох основних звітів пі ен ел, cash flow, баланс, розуміння реальної прибутковості бізнесу, уникнення касових розривів, чіткий розподіл персональних фінансів від бізнесових, обов'язкове планування, навіть якщо немає ніякої визначеності в майбутньому, подальші інвестиції в практичну освіту та власний розвиток у фінансах. Вірю, що у вас буде фінансовий успіх. Фінанси – це просто. Це проект «Гра в довгу».